Так, мої хороші, ось як виглядає зелений ринок на двадцять третє листопада. Люди потрошки збираються вже в ангар. Ну, ми не перестаємо роботу, деякі люди переїжджають просто в ангар, деякі люди, як ми, залишаємося ще тут. Е, питали ціни картоплі. Baltic Rose як було п'ятнадцять гривень, Гранада дванадцять гривень, морквочка десяточка, цибулька десяточка, е, насіння Baltic Rose п'ятнадцять, насіння білої роси дванадцять гривень. Маємо ще такий чеснок, до нас приїхав. Любаша, шестизубка, гарний твердий чеснок. На теперішній час це дуже ідеальний чеснок. Е, опт сто п'ятдесят, розниця двісті. Маємо такий на переробку по сто гривень. <coughs> По чому капуста, Коль? Коль! По чому капуста? п'ять гривень капусточка. А квашена? Квашена по триста гривень відеречко. Так що ми ще тут. Деякі, кажу, вже зібрались, переїжджають в ангар, але ми ще є. Ми ще торгуємо. Е, і, друзі, в понеділок, завтра точніше, будемо їхати дуже за стратегічним товаром. Хто вгадає, що за товар, з мене бонусом. З мене буде, коротше, бонус. Так що пишіть в коментарях, хто думає, за чим я буду завтра їхати.